Уяви, що метро може виглядати ось так. Надсучасний, повністю автоматизований безпілотний метрополітен. 6 ліній загальною довжиною 176 кілометрів, 85 станцій і купа технологічних прибамбасів. А тепер уяви, що все це збудували всього за 10 років і 35 мільярдів доларів. Вгадай, кому так пощастило. Місту, яке ще півстоліття тому було меншим за Тернопіль. А тепер це справжній мегаполіс на 8 мільйонів жителів. Столиця країни, яка отримує колосальні доходи від нафти, але намагається позбавити свою економіку від нафтової залежності, тому вливає мільярди доларів в освіту, технології, будівництво футуристичних проєктів та розвиток туризму. Тут править найбагатша королівська родина світу. Вони, звісно, не святі, але, сидячи на сундуках із золотом, намагаються звеличити не тільки себе, а й батьківщину. Так, мова про Саудівську Аравію, її столицю Ер-Ріяд і правлячу родину Аль-Сауд. Отак от.